Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 10 серпня і ми на нашому баштанчику оглядаємо помідорки. Ось перший томат, це сорт Тропікал Джем. На жаль, стиглого зараз немає ні одного, тому що всі, які з'являються стиглими, відразу ж поїдаються сімейством. В зв'язку з тим, що томат дуже смачний. Наступний томат — це у нас Ріо Гранде. Ось така невеличка сливка. Він виявився навіть меншим, ніж заявлено. Ну, зараз розріжемо, спробуємо. Ось така сливка, досить, досить м'ясиста. Смак справжніх помідор. Шкірочка досить міцна. Ну, при поїданні відчувається. Але на консервацію і на вялення, для чого цей сорт використовується, хочу сказати, мабуть, буде непогано. Спробуємо переробляти різними способами його. Так, друзі, наступний томатик — це у нас Ксіко корейський. Ще трошки зеленкуватий, але смак, я думаю, ми вже зможемо оцінити з вами. Ось такий теж м'ясистий, але смак більш нейтральний, якщо порівнювати з Ріо Гранде. Ну, скажімо так, на консервацію, мабуть, піде, але от їсти в свіжому вигляді смак такий посередній досить. В наступному році, швидше всього, його у мене вже не буде. Так, друзі, наступний у нас це Інкас. Він трошки навіть на себе не схожий, в зв'язку з тим, що мінімум азоту. Ось такі дрібненькі плоди. Інкас буває значно більшим. Ось, наприклад, таким. Це вже така досить пристойного розміру сливка. Інколи буває з носиком. Зараз ми спробуємо. Ну, тут п'ятка значно більша.
Смак схожий із Ксіко, досить нейтральний, помідорний такий, середньостатистичний, досить м'ясиста помідорка, як ви бачите, соку небагато. На консервацію, мабуть, буде дуже непоганим варіантом. Хороший. Корчики Брісколіно. Але побачив ось таке неподобство. Після дощику тріснув, хоча тріснув і не сталося з ним нічого поганого. Це зеленковатий. Візьмемо інший. Так, ось стиглий Брісколіно. П'ятка невеличка. Як бачите, вона зовсім тоненька. Тут уже смак значно цікавіший, друзі. Є й приємна маленька, зовсім незначна кислинка, присутній цукор, смак ніжний, але наповнений, такий справжній помидорний. Шкірка теж грубенька тут, скажімо так, відчувається при поїданні. Соку, як і всіх остальних, ви ж знаєте, що в мене технічні помідори небагато. Такі вони м'ясисті для консервації, мабуть, один із кращих сортів буде. Смак з попередніми відрізняється значно в кращу сторону. Сміливо можу рекомендувати. Великим плюсом даного сорту є досить така хороша врожайність. Як бачите, нав'язалось їх до холери, дозрівають супер. Коротше кажучи, сорт по всіх показниках чудовий, крім, друзі, тріску. Ось пройшов дощ і є деякі помідори. Їх небагато, але ось таке неподобство присутнє, друзі. Майте це на увазі.
Помідорки, друзі, я не підв'язував спеціально в цьому році, для того, щоб визначити, наскільки вони здатні рости, так би мовити, у майже природних умовах. Ось такі грона нав'язалися, Брісколіно. Подобається мені сорт, зарекомендував себе з найкращої сторони. Ну от єдина проблемка — це тріск, звичайно. Тріщить трошки. Друзі, єдиний сортик жовтих томатів у нас на грядочці — це Єлоу Рівер. Що хочеться сказати? Томати дозрівають трошки пізніше, ніж Брісколіно. Але, друзі, п'яточки зеленої практично немає. Не знаю, як на консервацію, але смак у них чудовий. Не дивлячись на те, що це жовті томати, комусь вони подобаються, комусь ні. Смак справжнього томату. Салат прекрасно. Шкірочка, як у всіх, трошки жорсткувата, тому що все-таки це більше технічного спрямування сорти. Але сорт смачний, достойний. Теж можна рекомендувати. Практично як універсальний. Тому що хороший і на смак, і досить м'ясистий для консервування теж, мабуть, буде непогано. Друзі, наступний сорт — це Петра Росса. Ось така пристойного розміру сливочка. Ну, аж хрустить під ножем. Колір насичений, дуже гарний. Смак більш нейтральний, я б сказав, немає ні кислинки, ні цукру. Але, друзі, це практично повна відсутність соку. Тут одна м'якоть. Хто любить такі помідори, на сушку, думаю, буде непогано, на консервацію теж. Ну, такий, не можна сказати, що він занадто твердий, він просто дуже м'ясистий, такий майже без соку. Смак не надто насичений, але непоганий. Наступний у нас Топ Спорт. Ось така кругленька помідорка. Не знаю, чи вибрав найбільш стиглу. Досить стигла.
Хвостик, як у всіх, маленький. Ну, можливо, це в зв'язку з тим, що застосовувались мінімальні кількості азоту. А можливо, така сортова особливість. Ось така сливка. Ой, вибачте, ось така вона кругленька помідорка. Соку, ну, є. Смак насичений. Присутній і цукор, і кислинка. Досить непогано. Досить непогано на консервацію піде. Та й на салат буде теж непоганий. Смачна досить помідора.
І врожайність теж, як бачите її, досить хороша. Ну, про стійкість рано говорити, про це ми поговоримо за 2 недільки. Зараз вони нічим не обробляються. Побачимо, що буде на завершення.
Так, друзі, наступний сорт — це у нас Солероссо. Ось такі чудові кругленькі помідорки. На засолку, думаю, розмір підходящий. Так, вони мають цукру, мають соку досить багато. Смак. Смак хороший. Не такий яскраво виражений, як у Топ Спорт, але досить непогано, скажімо так. Немає такої супер помідорного смаку в них, але хороша врожайність, чудовий розмір для консервації. На салат, ну, звичайно, остальні, мабуть, трошки краще будуть пасувати до салатів. А на консервацію чудовий сорт, можна сміливо рекомендувати.
Друзі, в цьому відео ми оглянули десяток сортів помидор, в основному технічного спрямування. Пишіть в коментарях, які вирощуєте ви. Всім буду вдячний за те, що поділитесь досвідом свого вирощування томатів. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До зустрічі, друзі!